Антону було двадцять п'ять. Молодий, привабливий, доброзичливий, з тих чоловіків, яких іноді називають золотою людиною. Високий, з карими очима, що завжди світилися теплом і щирою посмішкою, що могла розтопити найхолодніше серце, але чомусь не те одне, яке він найбільше хотів би зігріти. Антон працював у логістичній компанії. Робота була стабільна, він добре в ній розбирався, швидко став керівником відділу. Колеги його поважали, начальство цінувало, а підлеглі слухали з охотою. Він завжди говорив спокійно, без зверхності, але впевнено, справжній чоловік, без галасу і зайвих слів. І все ж, попри зовнішній успіх, у душі він часто почувався самотнім. Здавалося би, живи не тужи, гарна робота, затишна квартира, вірні друзі. Але чогось важливого все ж бракувало. Антон давно мріяв про сім'ю, справжню, не для галочки, не для показухи, а таку, де буде любов, підтримка, щирість, де він зможе приходити додому не просто до когось, а до свого рідного, коханого. Але, як назло, все не складалося: зустрічі, побачення, або дівчина шукала зовсім іншого, або у нього всередині не народжувалося те потрібне щось. І ось плине час, день за днем, іноді здавалося, що життя – це якась повільна дорога, де він іде поруч із усіма, але ніби сам. І ось знову вихідні минули швидко, наче й не було. Знову понеділок, знову робота. Антон, як завжди, прийшов першим, увімкнув комп'ютер, приготував каву і переглядав пошту, коли до відділу зайшла незнайома дівчина. У руках документи, на обличчі трохи хвилювання, але погляд впевнений. Її звали Карина, двадцять чотири роки, струнка, з ніжними рисами обличчя, глибокими теплими очима та м'якою посмішкою. Волосся зібране у хвіст, одяг стриманий, але зі смаком. Вона виглядала трохи розгублена, але водночас з характером. Одразу було видно, не з тих, хто ховається в тіні. Антон відволікся від монітора, з першого погляду вона привернула його увагу. Не гучна, не надто яскрава, але в ній було щось справжнє, живе, щось таке, що хочеться розгадати. «Привіт, ти, мабуть, новенька?» – привітно запитав Антон, встаючи з-за столу. «Так, мене звати Карина. Сьогодні мій перший день», – відповіла вона трохи ніяковіючи, але щиро. «Антон, будемо знайомі, якщо щось буде потрібно, звертайся». Вона усміхнулася, і він відчув, як щось легке та добре лягло на душу. Згодом їм довелося працювати разом над кількома проєктами. Антон пояснював, допомагав, підказував. Карина швидко вчилася, не боялася, питала і завжди дякувала. В ній була якась м'яка врівноваженість, яка все більше зачаровувала Антона. З кожним днем він ловив себе на думці, що чекає моментів, коли зможе поговорити з нею, навіть кілька хвилин, і день ставав кращим. Антон був відкритим хлопцем, завжди вмів вислухати, не перебиваючи, і дати пораду без повчань, просто по-людськи. Його щирість і спокійна впевненість притягували до нього людей. Карина це помітила з перших днів. Спочатку вона говорила з ним про дрібниці, як важко вставати вранці, як забула обід вдома, як не може звикнути до нового ритму.
Але згодом почала відкриватися більше. Розповідала про переживання, нове місто, самотність, складні стосунки з матір'ю, про те, що вона відчуває тиск від батьків, які давно хочуть пристроїти її у сім'ю. А потім були мрії. Карина мріяла подорожувати, хотіла займатися дизайном, а не сидіти в офісі з цифрами. Антон слухав, не перебивав, не поспішав оцінювати, часом давав слушну пораду, а коли треба було, просто мовчки підтримував. Він був тим, кого не треба було просити про допомогу. Він сам помічав, коли комусь важко, і був поруч. Робота у відділі йшла жваво. Були і смішні моменти. Якось один із колег Жека, веселий балагур, переплутав звіт і випадково відправив клієнтам табличку з фотками з корпоративу замість документів. Усі реготали, навіть начальник не витримав. Карина тоді вперше сміялася щиро і від душі. Антон запам'ятав той сміх назавжди. А ще була Марина, енергійна дівчина з сусідського відділку, яка дружила з Кариною і частенько зводила мости між нею і Антоном. Жартами та натяками, мовляв, Антон, підвези Карину, бо вона втомлена як після марафону, а не робочого дня. Антон і справді почав підвозити її додому. Спочатку просто з ввічливості, потім бо сам того хотів. Їм було добре разом. У дорозі вони розмовляли, сміялись, слухали музику. Карина почала сприймати його як доброго друга, і що більше вона довіряла йому, то ближче він почувався до неї. Антон закохувався, непомітно для неї, але глибоко. Йому в ній подобалося геть усе – голос, погляд, навіть звички, які інші могли б вважати дрібницями, як вона зав'язувала волосся, як кривила губи, коли щось обмірковувала, як обережно вибирала слова, коли говорила. Кожного разу, коли Антон підвозив Карину додому, вона запрошувала його на чашку чаю або кави. Спочатку він ввічливо відмовлявся, але згодом це стало звичкою. Кілька хвилин поговорити перед тим, як роз'їхатися. Ці короткі вечірні зустрічі стали для них своєрідним ритуалом, способом переключитись від роботи та просто поговорити по-людськи. Розмови були різні, часом серйозні, часом зовсім буденні. Карина якось поділилася, що втомилася від тиску батьків, які постійно чекали чогось серйозного від неї. Антон слухав і не ліз із порадами, якщо не просила, просто був поруч, і цього, здавалось, вистачало. Одного разу вона сказала: «Я іноді заздрю людям, у яких усе якось просто, без очікувань, без планів на тебе». «Ну, не буває просто», – відповів він. «У всіх своє кіно в голові, просто не всі про нього говорять». Карина усміхнулася. Вперше за довгий час вона відчула, що її не вчать жити, а просто розуміють. Згодом Антон познайомився з її батьками. Це було неофіційно, просто заїхав, коли проводжав її. І вона сказала: «Зайди на хвилину». Мати вийшла з кухні, витираючи руки об рушник, батько з балкону. Нічого особливого, але все вийшло по-людськи, тепло.
«Ну ти заходь, не соромся», – сказала мати. «Та я на хвильку», – посміхнувся Антон. «Карина часто про тебе згадує. Хочеш чай?» Він залишився на кілька хвилин, потім іще трохи, і от уже сидів за столом. Говорили ні про що, сміялися з якихось дрібниць. Після тієї зустрічі мати Карини сказала доньці: «От би ти хоч раз подивилася на нього, не як на колегу. Дуже нормальний хлопець, вихований, спокійний, рідкість». Карина знизила плечима. Для неї Антон був другом, зручним, щирим, але не тим самим. А от для Антона ці вечори, ці розмови, ці прості моменти ставали чимось більшим. На роботі він усе частіше ловив себе на тому, що чекає, коли знову зможе її побачити, коли почує, як вона сміється зі своїх дурних історій з дитинства, коли знову скаже: «Може, ще трохи посидиш». І коли одного вечора вона раптом торкнулася його плеча, дякуючи за те, що підкинув, він відчув щось зовсім нове. Не просто симпатію, не просто тепло. Він зрозумів, що більше не хоче бути лише другом, не хоче їхати додому після розмов. Антон закохувався. Це було не раптово, навпаки, дуже поступово, крок за кроком. Спочатку він просто бачив у ній хорошу людину, потім хотів її зрозуміти, а згодом просто бути поруч. Він зрозумів, що це саме вона, та, яку він так довго шукав, без ідеалів, без вигаданих образів, просто жива, така, як є. І саме таку він і бачив поруч з собою. Антон не збирався тримати почуття в собі. Він усе зрозумів, він кохає. Наступного дня після роботи він уже вибирав обручку. Потім купив квіти, прості, але гарні. Твердо вирішив, сьогодні ввечері він їй освідчиться. Після роботи, замість того, щоб повезти Карину додому, Антон обрав інше місце – берег міської річки. Вечір повільно опускався, і ліхтарі вздовж набережної загоралися, створюючи м'яке, тепле світло. Вода тихо плескалася, відбиваючи сяйво ліхтарів, а на горизонті мерехтіли вогні міста. Повітря було прохолодне, наповнене ароматом трав і легким подихом вечірнього вітру. Вони стояли на бетонній набережній, неподалік від дерев'яних лавок і старої лодочної станції. Антон трохи розгублено дістав коробочку з обручкою. «Карина», – почав він, серце калатало. «Я давно хотів це сказати. Ти для мене більше, ніж просто друг. Я кохаю тебе і хочу, щоб ми були разом. Чи будеш ти моєю?» Карина застигла. У голові роїлися думки, вона ніколи не уявляла собі такого. Вона не відчувала до нього нічого, крім дружби, підтримки й спокою. Це був шок. «Антон», її голос тремтів. Я... я не знаю, що сказати. Це несподівано. Вона боялася образити його, розбити серце. Мовчала, нарешті сказала тихо. «Мені потрібен час подумати». Вона хотіла знайти м'які слова, щоб відмовити пізніше, але не сьогодні, не зараз. Антон кивнув, хоч йому було боляче. Він розумів, це не відмова, але й не згода. Просто пауза. Вони повернулися до машини, по дорозі Карина була задумчива, мовчазна. Антон намагався триматися, хоча всередині було важко.
Коли він підвіз її додому, вони прощалися тихо, ніби обидва знали, після цього вечора їхнє життя вже не буде таким, як раніше. Наступного дня Карина на роботу не прийшла. Це сильно засмутило Антона. Він весь ранок тільки й думав, чи отримає сьогодні відповідь. Може, вона вже вирішила, може, просто уникає його. Згодом з'ясувалося, Карина взяла лікарняний. І хоч ніхто нічого не казав, чому Антон відчув, це якось пов'язано з ним. Удома Карина сиділа сама у своїй кімнаті, дивилася у стелю, не торкалася до телефона. Її почуття були змішані, вона не очікувала нічого подібного. Антон був друг, надійною людиною, але не тим, кого вона бачила поруч, у ролі коханого чоловіка. Вона ніколи не думала про нього в такий спосіб, але й відштовхувати відразу важко було. Про все це вона розповіла подрузі, щиро по пунктах, з усіма переживаннями, та лише сказала: «Та ти з глузду з'їхала, нормальний мужик, тобі що ще треба?» Карина тільки знизила плечима. Вона не могла пояснити, чому її це не торкає, просто не чіпає душу. Потім вирішила поговорити з матір'ю. «Мамо, Антон освідчився, а я не знаю, що відповісти. Я не кохаю його». «Господи, ти дурна», – перебила її мати. «На що ти взагалі надієшся у свої двадцять чотири? Принці всі давно вже повимирали. Але я не відчуваю до нього. Я до твого батька не кохала», – різко кинула мати. «Живемо якось. Головне, щоб нормальний був, не пив, працював, а він що? Красивий, вихований, відповідальний. Де ти ще такого знайдеш?» Згодом до розмови приєднався й батько. Говорив спокійніше, але суть була та сама. «Каринко, подумай, кругом лише наркомани, ледарі, прокажені, а тут нормальний хлопець. Добрий, не будь дурною». Слова «я його не кохаю» ніхто не сприймав серйозно, мати лише сміялася. Та яке там кохання, то все вигадки з книжок, подивися на життя. Тиск наростав. Ранком, ввечері, на кухні, в коридорі лунали одні й ті ж самі фрази, повторювані, наче молитви. Через три дні картина... Карина повернулася на роботу, бліда, замкнена з втомленими очима. Антон відразу підійшов до неї, йому не терпілося почути відповідь. «Ти вирішила?» – тихо запитав він. Карина трохи відвела погляд і так само тихо відповіла «так». Він усміхнувся, ще не розуміючи, скільки в цьому так болю, страху і зовсім не тієї радості, на яку він сподівався. Після слова «так» усе почало відбуватися надто швидко. Здавалось, події самі неслися вперед, не лишаючи часу ні на роздуми, ні на сумніви. Почалися приготування до весілля. Батьки Карини були на сьомому небі від щастя. Мати щодня бігала з магазину у салон, обговорювала деталі, примірки, меню, батько мовчки підтримував усе, що вона вирішувала. Вони не приховували радості. Розумна донька, гарний зять, усе як треба. Антон світився від щастя, йому здавалося, що ось вона, та сама, про яку він мріяв. Стільки років. Він намагався зробити все ідеально, від запрошень до кожної дрібниці, в оформленні залу. Він жив цим.
Карина ж йшла крізь ці дні, наче уві сні, усміхалась, коли потрібно, казала дякую, кивала, слухала, відповідала, але в душі мовчала. Вона не раділа, просто робила те, що від неї чекали. Весілля промайнуло як один день. Фото, тости, танець, обручки – все ніби красиво, але наче не з нею. Після весілля подорож за океан, екзотична країна, пальми, прозоре море, нічні вогні, дика таємнича природа. Нове життя мало б початись красиво, але не почалося. Антон швидко це відчув. Вона була поруч фізично, але емоційно далеко. У розмовах, у поглядах, навіть у мовчанні. Там була порожнеча, холодна, тиха, але щільна, як стіна. «Каринко», – якось запитав він, – «чому ти погодилась, якщо не кохаєш?» Вона мовчала, потім знизала плечима. Їй не було що сказати. Вона й сама не розуміла до кінця, як так вийшло. Минуло два роки. Життя йшло своїм ходом. Спільний побут, робота, свята, звичні обов'язки. Все виглядало спокійно, навіть стабільно. Антон почав вірити, що, можливо, вона його таки покохала, бо вони вже не сварилися, навчилися домовлятися, жили без скандалів. Іноді вона навіть сміялася щиро, а він радів кожному такому моменту, наче це був доказ, усе не дарма. Але були вечори, коли вона просто дивилася у вікно довго, мовчки. Її очі говорили тільки про одне – кохання тут ніколи не було. Як думаєш, дорогий глядачу, чи залишаться вони разом назавжди? І чи будуть колись щасливі? Підпишись на канал, постав лайк, бо наступна історія може бути саме твоя.